Вітаю! Щойно зіткнувся з такою ситуацією, коли є замовник, в нього об'єкт, комерційне приміщення, де треба терміново зробити ремонт. Ну от під'їхав, подивилися, обговорили ціни та умови, та що треба зробити. А коли я приїхав на об'єкт, то побачив там, крім себе, об'єкт, до речі, невеличкий магазинчик, ще мулярів, ще й побачив гіпсокартонщиків, ще й побачив сантехніка. І всі ці люди одночасно прибули на цей об'єкт, щоб швидше зробити ремонт. Звісно, дуже сильно заважали одне одному. І що касається мене, то була така вимога, що треба терміново зробити світло, зробити якісь розетки, щоб вони могли підключатися. Я все зробив, але далі почалося те, що вони постійно просили не вимикати світло, бо без світла неможливо було працювати. І так цілий день пройшов. Ну, по підсумку дня я зателефонував замовнику та домовився уже наступного разу для прокладання проводки і для того, щоб підключити все те, що він хотів підключити у цьому магазинчику, приїхати вже в той день, коли там не буде інших майстрів і світла можна буде вмикати тоді, коли треба електрику, а не тоді, коли треба іншим майстрам інших спеціальностей, так скажемо. Бо інакше працювати друг друга на головах не дуже виходить гарно і зовсім непродуктивно. Скажіть, будь ласка, а ви стикалися теж із такою ситуацією та як її розрулювали, коли крім вас працює ще багато спеціалістів інших спеціальностей на одному об'єкті? Поділіться, будь ласка, досвідом та не забувайте підписуватися на наш канал, про вподобайки та наш телеграм, де вас очікує книжка «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів».